І от громадським транспортом населення говорить так, що каже, щось ви, депутати, цей, дуже голосно їздите з голосно включеною музикою, бо, бо якби в машинах повиключали музику, то би чули, як, як машини просяться до себе за кордон, на батьківщину, тому що наші дороги неможливі. Скажіть, коли ми почнемо робити щось з дорогами і е, яка справа з е, тими грошами, які виділені на ремонт моста?
Коли почнемо робити з дорогами, у нас на, на цей рік домовленість є з двома фірмами Building Point і Стрий Агрошлях-Буд. Ті, що робили Дрогобицьку, і ті, що минулого року робили Степана Бандери. Building Point почало вчора працювати. Чому вони до того не робили? Бо кошти прийшли минулого тижня. Кошти ще за минулий рік казначейство тільки і то частину пропустили, ще частину висить. Вони сказали, поки не розрахуємося за старе, не почнуть робити. Кошти минулого тижня прийшли, ми їх зразу перекинули, казначейство тримало їх тиждень. Вчора за Бандери прийшли сто двадцять тисяч, так? І по Дрогобицькій яка там ситуація? Я також проплатили. Та. І люди приступили до роботи. Сьогодні, вчора почали робити Building Point Володимира Великого, Ковальова і Васюка, що вони почали робити, що було, що дадуть кошти. І Грушевського, а завтра приступаємо до Данила Галицького. Після того з центральної частини завтра переганяють Стрий Агрошлях-Буд, переганяє кошти. Вчора їм техніку, вчора їм кошти пішли, сьогодні вони казали до кінця дня, як не, то завтра починають роботи. Отака ситуація у нас по дорогах. Ще раз кажу, ми все, що можемо робити, все робимо. Друга справа, як працює казначейство. Ви то прекрасно знаєте. За Бандери сума пішла, що минулого року той участок триста метрів робили, аж, аж вчора прийшло через казначейство. Затримки з нашої сторони ніякої немає. Друга справа, як поступають кошти з області. Дороги на кошти, то є субвенційні. Ну і плюс до того, сьогодні ми перекрили останню суму за е, позовом арт-регіону по ремонту вулиці Бандери у дві тисячі десятому році. Яка там історія, ви знаєте, то рішення суду, ми його виконали, повністю суму ми перекрили, ми частину крили, скільки було. Я рахую, що позов абсолютно не обґрунтований, в якому стані вулиця Бандера, ви то прекрасно знаєте. Актів виконаних робіт не було, договорів не було, початок не було, Ну, але так вирішив суд, і ми, ми це рішення повинні виконати. Ми його виконали. Як казначейство там пропустить, ну, то вже не від нас питання. Від нас затримки нема жодної. І по мосту. По мосту ситуація така. Минулого року, минулого тижня нам виставили рахунок по експертизі. Експертиза три рази повертала нам на допрацювання. Вчора ми проплатили шість скільки?
Ні, то не шість, чотири з копійками, майже п'ять тисяч.
Майже п'ять тисяч за експертизу. Вони сказали, кошти поступають на рахунок, вони нам віддають готові це. І починаємо тендерну процедуру. Так що проект, коректування проекту, експертизу, ну все йде згідно законних підстав. Проводимо тендерну процедуру, відповідно, можна починати вже до робіт. Прошу.